Добрий день. Сьогодні я хочу вам розказати не про якусь серйозну подію, пов'язану з Україною, а, скажімо так, про курйозну історію, яка з Україною взагалі не пов'язана. Але просто треба знати, що коли людина досягає якихось висот, стає впливовою, заможньою, відомою, то повинна людина бути готова до того, що, по-перше, можуть вспливати якісь там давні історії, давні помилки, про які хотілося би забути. Ну, а також бути готовими до того, що знайдуться люди, які захочуть до цієї людини якось примазатись. Отже, напередодні Нового року суд у Туреччині відхилив позов про встановлення батьківства, поданий жінкою, яка стверджує, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп є її біологічним батьком. 55-річна Некла Озмен, яка мешкає в Анкарі, подала позов до сімейного суду у вересні, вимагаючи проведення ДНК-теста та встановлення батьківства. Ну а суд відхилив позов, дійшовши до висновку, що Некла Озмен не надала достатніх фактичних підстав або доказів для виправдання судового розгляду. Некла Озмен офіційно зареєстрована як дочка Саті та Дурсуна Озмен. У своїй петиції вона зазначила, що народилася у 1970 році, ну і виховувалась якраз от в подружжя Озмен як от її донька. Дурсун Озмен помер у 2009 році, і, як стверджує Некла, у 2017 році Саті Озмен, яку вона завжди вважала своєю мамою, розповіла їй правду про своє народження. За словами Озмен, її жінка, яка її виховувала, ну і яку вона вважала своєю матір'ю, сказала, що народила в 1970 році в пологовому будинку мертву дитину. Одночасно з нею там знаходилась інша жінка, яка теж народила дитину, і про яку Саті Озмен казала, що це громадянка США на ім'я Софія, і що ця Софія завагітнила через незаконні стосунки, як вона стверджувала, з Дональдом Трампом. Після народження Софія відмовилася від дитини, і цю дитину оформили як доньку Саті Озмен. І от таким чином оця от Некла Озмен і була ще в пологовому будинку зареєстрована на ім'я своєї от мами Саті.
В розмові з журналістами Некла Азмен сказала, що вона подала апеляцію на рішення суду, а також направила клопотання до посольства Сполучених Штатів та судів у Сполучених Штатах. Вона сказала, що вважає, що її біологічний батько на той час працював у НАТО і що її прийомній матері показали фотографію Дональда Трампа, коли передавали дитину. "Я не знаю, наскільки це точно. Я хочу дізнатися, чи він дійсно мій батько", сказала Некла Азмен. Я не хочу створювати йому проблем. Я просто хочу знати правду. Ну і вона сказала, що сподівається, що Дональд Трамп погодиться на тест ДНК, і висловила бажання зустрітися з ним, додавши, що вірить, що він не відмовить їй у проханні. Ну, як ми бачимо, тут одразу виникає якась там, ну, нестиковка в її розповіді, тому що Дональд Трамп бізнесмен, він не був державним чиновником, не був військовим, і тому він, ну, аж ніяк не міг працювати в НАТО, як от вона розповідає от в своїй історії. Може бути, що вона дійсна донька не от її офіційної матері, а є прийомною, і що дійсно була от та жінка Софія, яка завагітнила від якогось офіцера, який працював в НАТО і який, ну, можливо, був трохи схожий на Дональда Трампа, а може і взагалі не схожий. Ну і як от ми розуміємо, що коли, як я вже сказав, людина досягає якихось вершин, якихось висот, то от до неї намагаються якось приєднатися інші люди. В цьому сенсі дивно, що у нас в Україні все ще не з'явилось незаконних дітей, не то щоб лейтенанта Шмідта, а незаконних дітей Петра Порошенка, Володимира Зеленського, Бені Коломойського та інших відомих людей. Хоча все може бути, можливо, оці от майбутні діти відомих людей, можливо, вони зараз підростають і вибирають зручний час, зручний привід для того, щоб заявити свої претензії. Подивимось. На все добре.